Сторони основи правильної призми дорівнює два сантиметри, а бічне ребро шість сантиметрів. Діагоналі бічної грані А А один Б один Б перетинаються в точці D. Знайти кут між прямою С Д і площиною А Б С. Спочатку побудуємо малюнок. Трикутна призма, правильна трикутна призма, отже в основі лежить рівносторонній трикутник. Спочатку позначимо, що у нас відомо. Сторони по два сантиметри. Отже, я пишу тут два сантиметри, два сантиметри, там не буду писати. Але ви знаєте, що там два сантиметри. Бічне ребро шість. Так, бічне ребро шість, тобто я позначу тут шість, тут шість. Діагоналі грані перетинаються в точці D. Дивіться, А один Б перетинається з А Б один в точці D. До речі, це ж у нас прямокутник А, А один, Б один, Б. А ми знаємо таке про прямокутник. Діагоналі прямокутника точкою перетину діляться навпіл. Отже, якщо опустити перпендикуляр до нашої основи, то це буде середньою лінією нашого трикутника А один, Б, А. Тобто, якщо тут шість, то два рази менше, бо середня лінія трикутника в два рази менше. А далі що? А далі прийдеться розглянути ось цей зелений трикутник С Д Е. В нього є кут і буде наша висота. Таким чином, а ні, кут ще ж треба знайти. Є наша С, є наша Д Е, а не вистачає С Е. А, С Е не вистачає, то треба його буде шукати із трикутничка С Е А. Так, де ось тут буде прямий кут. Але спочатку пишемо дано. Дано призма, в основі рівносторонній трикутник, відома довжина сторони два сантиметри і е, бічне ребро дорівнює шість сантиметрів. Знайти кут С. Так, тут неправильно робимо зараз виправлення. С Д Е. С Д Е. Ми ж цей кут не шукаємо? Ні, ми не шукаємо цей кут. Ми шукаємо Д С Е. Тобто тут треба написати Д, С, Е. Ось так. Звичайно, саме найперше пишемо про трикутник А, А один Б.
А, А один, Б один прямокутник, в якому провели діагоналі за властивістю, що діагоналі прямокутника точкою перетину діляться навпіл, тоді ми кажемо ось так, що Д Е є середньою лінією цього трикутника і дорівнює три сантиметри, бо шість поділити на два буде три. Я зразу підпишу тут три сантиметри. Далі розглянемо ось цей трикутничок А С Е. Бачите, кут Е дорівнює дев'яносто градусів. І за теоремою Піфагора можна знайти С Е. Яким чином? Тут довжина два сантиметри, а висота є основи, є бісектрисою і медіаною. Отже, тут один і один. Тоді квадрат гіпотенузи віднімаємо квадрат відомого катета. Обов'язково запишемо спочатку буквами. Е С в квадраті дорівнює А С в квадраті мінус А Е в квадраті. Тепер підставляємо числа. два в квадраті відняти один в квадраті, це чотири відняти один буде три. Тоді Е С корінь із трьох. Я тут зразу підпишу. Тепер все чудово. Ось цьому, бачите, в зеленому ось е, трикутничку С Е Д. В мене є катет, катет, треба знайти кут. Звичайно, я скористуюся тангенсом. Тангенс – це відношення протилежного катета. Ось бачите, протилежний – це трійка, до прилеглого – це корінь із трьох. Так і запишемо. З трикутника С Д Е, Д Е дорівнює дев'яносто градусів. Шукаємо кут О А Д. Тангенс кута С дорівнює Е Д поділити на Е С. Тобто корінь із трьох поділити на три. Так, чого так вийшло? А корінь із трьох поділити на три. Ми ж мали три поділити на корінь із трьох. Але ж не можна залишати в знаменнику корінь і раціональність. Тоді чисельник і знаменник я помножу на корінь із трьох. Корінь із трьох помножити на корінь із трьох буде три. Тоді виходить три кореня із трьох поділити на три. Трійки скоротилися, залишилося корінь із трьох. Тоді тангенс якого кута дорівнює корінь із трьох? Звичайно, це кут сорок п'ять градусів. Тоді кут С дорівнює Ні, не сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів – це одиниця. Це шістдесят градусів. Отже, шістдесят градусів. Все розв'язано.